Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Катерина Руднєва разом з нами, а це значить, що зараз буде приємно пахнути і буде набагато більше затишку. От хочеться створити такий, знаєте, хюге настрій, затишний, спокійний, атмосферний. І дійсно, з початком холодів, як тягне на щось солоденьке, так і тягне запалити свічечку. А цього...
Сто відсотків.
Цього тижня ще був день аромасвічки. Тому ми сьогодні разом з вами в нашій студії і будемо розбиратись про те, як правильно брати ідеальну свічку, як підібрати свій аромат і нюанси, які важливі, ви як професіонал нам розкажете.
Звісно, розкажу.
Чи можна ділити свічки в першу чергу на зимові і літні, наприклад, на холодний період року і на теплий?
Я думаю, що більш коректно сказати не свічки, а аромати, які ми, які ми додаємо у наші свічки.
Аромат.
Так, можна поділити, ну, наприклад, взимку більше хочеться щось з корицею, хочеться щось ванільне, хочеться те, що зігріває і от е, додає такого затишку, цитруса можна ще додати, до
Угу.
Ну, тобто, якщо не заїдати, то хоча б нанюхатися солодкого, так?
речі. Так, хоча б нанюхатися. Тобто створити таку...
Ну, просто я підійшов сюди, ну, аромат
Пахне.
Так.
відчувається, правда?
Пахне, так. І ось ці приємні нотки е, таких ароматів, вони, звісно, нас зігріють і додадуть затишку. А влітку нам хочеться свіжості, фруктів, чогось такого більш яскравого, квітів.
Квітів.
Так. І тому також мої клієнти, вони, наприклад, використовують, просять, щоб я додавала саме такі аромати.
Угу.
Квіткові, фруктові.
Ці аромати всі підходять, наприклад, для оселі? Чи для оселі потрібні якісь інші, там, не знаю, більш тонші, або, ну, там, якісь нюансики? Якщо я хочу просто, щоб в моїй оселі красиво і смачно пахнуло.
А, всі аромати підходять.
Всі. Угу.
От чесно, все залежить від того, що вам подобається.
Щодо душі.
Так.
Угу. Ми хоч...
А в мене одне питання. Вони безпечні взагалі?
Е, дивіться, все залежить від того, які компоненти ви будете додавати до вашої свічки.
Аромасвічки? От розказуйте тоді, щоб вони були безпечні.
Я в своєму виробництві використовую саме екологічні матеріали, як і основу, це віск. Я використовую або кокосовий, або соєвий, або пальмовий. Тобто вони рослинні. Ось ви можете подивитися, як виглядає соєвий віск, ще не розплавлений. Тобто він дуже такий гарний, він такий ніжний, має молочний такий а, колір.
Угу.
Бачите? І навіть на текстуру можете потрогати ручками. Він дуже приємний, тобто він такий крихкий, приємний, класний.
На зуб не треба?
На зуб не треба, можете понюхати. Він також має такий легкий, легкий свій такий, ну, ніжнісінький аромат.
Ну, але щось сиром мені пахне якимось.
Сиром? <laughs> Ну, а мені, наприклад, або молоком, або білим шоколадом.
Сиром? А мені шоколадом.
Так.
Шоколадом білим, так.
Білим шоколадом дуже а, Схоже. І якщо ми використовуємо, наприклад, рослинний віск, якщо ми використовуємо сертифіковані, наприклад, ось аромати, які спеціально використовують для виробництва свічок, там якоїсь продукції, яку можна використовувати, на, наносити на шкіру, то, звісно, вона безпечна, вона пройшла сертифікацію, вона пройшла всі необхідні тести.
Угу. Угу. Угу.
І якщо ви будете навіть надовго запалювати вашу свічку, то з вами нічого не буде і все буде окей.
Але є категорія людей, які стверджують, що які б не були екологічні компоненти, дим, який йде після того, як ми гасимо свічку, він надзвичайно токсичний. Е, що правда, що ні. І якщо це, якщо є така якась правда, то як себе уберегти від цього негативу?
Дивіться, я можу сказати, що, наприклад, дим може бути е, шкідливим, коли використовують теж гніт, який або пропитаний парафіном, або е, має стержень заліза, тобто він випаровує вже е, шкідливі речовини.
Угу.
А якщо це натуральна бавовна або це натуральне дерево, то так, от як у нашій свічці, або дивіться, я вам ось приготувала.
Так, от як у нашій свічці.
Може бути ось такий гнотик, він бавовняний, ви можете самостійно його сплести вдома, а взяти бавовняні ниточки і просто, знаєте, так сплести в косичку.
Тому ніякої шкоди немає. Ми ж вогнище на вулиці палимо, деревина росте, то відповідно і шкоди немає.
Так,
А я, щоб не було цього диму в будинку, завжди використовую ось накривання свічки. Я її ніколи не дмухаю, просто так, ну якби повітрям, подихом, подихом повітря, а накриваю.
А якщо день народження?
Ну, день народження – то інша історія.
абсолютно вірно.
А.
А накриваю свічку, це може бути тарілка, це може бути спеціальна кришка, або купуйте одразу свічку з, з кришечкою, і ніякого диму вдома не буде. Немає диму, немає навіть думок про шкоду.
Я спеціально взяла а, аксесуар, ось він називається снуфер,
Давай.
Угу.
для тушіння свічки.
О, я таке в церкві бачив, знаєш, там тушать, тушать, так, так свічки.
І тут теж весь дим, весь дим буде закриватися і нічого не буде випаровуватись.
Так.
Хочемо сьогодні приготувати ідеальну свічку. Що для цього потрібно і чи реально це робити вдома?
Давайте слухай, давайте робити щось. Що ж?
Чудово. Давайте. Значить, я хочу показати вам, як можна створити свічку без переплавляння, без усіх навиків, без температур.
Угу.
Е, просто звичайна свічка, яку може зробити навіть дитинка. Воно безпечно, екологічно, класно. Це із листів вощини.
Дитинка, Ігорючок.
Сьогодні ми будемо з вами робити. Дивіться, взагалі вощина, вона більшого розміру, у нас ось така буде велика, але я поділила її навпіл для того, щоб нам було зручно її крутити. Нам потрібен один лист вощини. Нам потрібен бавовняний гніт. Розкладайте його і на край. Дивіться, потрібно його розкласти на край і залишити невеличкий піптик.
А то треба вирішити. Ігор, ти хочеш довгу, високу і струнку, чи...
Високу і струнку, я люблю тільки високу і струнку.
Все зрозуміло.
Добре, тоді так, е, звісно, можна поділити ще
Крути.
А оце що далі?
навпіл, можна закрутити, як ви хочете, може бути маленька, може бути велика. Взагалі. Е, ось відміряємо, скільки нам потрібно.
Палець прибирай трошки палець.
Прибираю.
Ні-ні, ото, ото.
Відрізаємо.
Ага.
Чудово. І є, супер. Ми це кладемо. І ось так трошечки його Натискуємо, натискуємо, щоб він прилип до нашої вощини. Хочу сказати попередньо, що вощина має бути така трошки м'яка. Якщо вона у вас тверденька, то, знаєте, феном голову сушите. Ось так пройдіться трошки, нагрійте листик вощини, щоб він був...
Або під руками воно теж почне.
Так, він, він дуже легко починає у вас м'ятися під руками. І тепер нам потрібно ось так потрошку завертати. Загинайте.
В результаті ми отримуємо ось таку красиву, красиву свічку. Правильно? Це буде результат.
Так, ось. Так, це буде результат. Ви можете її, коли будете складати, стискати, більш квадратної форми зробити, трикутничком можете скласти, можете допомагати собі або якимось ножиком, або чим завгодно.
Угу. Угу. Ну, зараз ми побачимо, як там Ігор скрутить, як воно все буде.
Супер.
А чи є правила без...
М- можна я вам допоможу? Дивіться, давайте ваші ручки.
безпечної поведінки?
І ось так ніжно, ось пальчики розслабте. І ось долоньками. Так, долоньками, долоньками.
Ігор, будь ніжним.
Долонь. Ось,
Отак.
Я
бачите, як у вас
І
завжди дуже ніжний.
клас.
впевненим.
<laughs> Супер.
Чи є правила поведінки е, при запалюванні свічок?
Е, так, е, обо... Вау. Браво.
А тепер краєчок теж так візьми, щоб він тут прилип.
Його так, трішечки. Угу.
Та від дорослий впорається, не переживайте. Правила поведінки зі свічками вдома. Які вони?
Дивіться, е, ні в ніякому разі не залишайте без нагляду. Це обов'язково, тому що е, котик пробіжить, свічка може там е, полум'я перекластися на вашу шторку.
Угу. Угу.
Е, ні в якому разі не залишати без нагляду. Далі, обов'язково ставте в те місце, де немає такого суперпротягу, щоб ні в якому разі також вогонь кудись не перекинувся.
Угу. Не перекинувся.
Так. Коли ви попалили свічку, ви покайфували, ви відчули цей прекрасний аромат, обов'язково провітріть ваше приміщення, або це перед сном, або після просто запалювання свічки.
Угу.
Зробіть це для того, щоб трошки додати повітря, щоб не було цього а, такого душного так, повітря.
Спаленого повітря, так, щоб було більше кисню. Угу.
Обов'язково. І, як ми говорили, тушіть свічку, будь ласка, або кришечкою, або спеціальним аксесуаром, тому що так задмухувати не можна.
Щоб безпека була в нашій оселі. Катя, дякуємо вам. Ще більше цікавинок ми дізнаємося ще на вашій сторінці Інстаграм. Ще більше затишку нехай буде в ваших оселях. І свічки, пам'ятайте, шкоди нашому організму не наносять. Дотримуйтесь правил безпеки. Дякуємо.